І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сауль на Bisonte C quarantacinque. Карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. <laughs> Здивовані? Це я на італійській мові, так скажемо, блиснув своїми пізнаннями іноземних мов. Ви ж знаєте, ну я майже всі іноземні мови, я такий поліглот, майже всі іноземні мови знаю, але <laughs> де, деколи мене потрібно поправляти, бо знаю, але не дуже, так скажемо. <laughs> Бо я ще й пам'ятаю, колись теж щось таке сказав, дуже розумне хотів сказати, сказав в якомусь відео, а мене потім е, почали поправляти, що ти невірно там щось сказав. Ну, мені не те, що соромно було, тому що ви мене не засоромили тоді, так, не сварилися, не засоромили, ви просто мене е, по, ну, поправили, так, <laughs> і все було чудово. Так що поправляйте, якщо що, в коментарях, ви в мене експертні експерти. Ну, а е, по простонародному ми називаємо Бізонте або Бізон, або просто я його називаю Bisonte C сорок п'ять. Ну і це в нас що? Італьяно Пармеджано. Італьяно Пармеджано чому? Тому що у нас система дозаряджання. Дуже чудова, цікава, але мені вона не подобається, <laughs> тому що, як бачимо, що треба залишати один снаряд. Якщо вистріляв, то вже дуже довго-довго будеш перезаряджатися. І цим можуть скористатися суперники. Хоча суперники, вони ж, ну вони деякі вираховують, скільки ти снарядів, так? Такі експерти теж є. Вони вираховують, скільки ти снарядів вистріляв, і вони тоді можуть цим скористатися. А хто не вираховує, ну ти стрільнув два рази, так, від'їхав. Вони думають, а, ти, напевно, зараз на перезарядки виїжджають, і ти ще й дохлопушуєш їх. <laughs> Можна і так користатися. Це така, ну, перевага, в принципі. Ну і у нас чудово броньована тут башта. Сам танк непогано броньований. Маневреність, рухливість, все, в принципі, чудово. Ну і перший ворог у нас знищений. тисяча п'ятсот сорок два настріляно. п'ять три у нас по бою рахунок у нашу користь. Зараз тут ми дохлопушуємо е, ікс ем. Дохлопушуємо, дохлопушують братіші. І поїхали вже. Ну, напевно, треба поїхати центр вихлопушити, правда? Так, ви зрозуміли, що голос в мене то поліпшується, то він знову не поліпшений. <laughs> Так, тож, ну, все одно намагаюся якомога з поліпшеним настроєм коментувати ваші бої. Ну, щось ось таке, як, якісь зараз такі хвороби незрозумілі. Е, багато в мене, до речі, і знайомих похворіло. Що воно таке, ніхто не знає. <laughs> Якби хтось знав, що воно таке, ну ніхто не знає, що воно таке. Так, добре, це я про свої чудові, верніше, не чудові історії. А тепер давайте по бою. А по бою у нас гойдалки, то в нашу користь, то не в нашу користь. У нас просадка по ХП мінус чотири тисячі, мінус п'ять майже тисяч. Це не чудово. На таких рівнях у нас однорівневий бій, восьмий рівень. Поїдемо, ну, тут братіш чекає. Так, братіш, поїхали, вихлопушимо центр, там, скільки там, два танки. Та навіть хай три танки ми їх повихлопушуємо. Е, бо, я так розумію, там знітилися наші по правому фланзі від нашого респу, по першій та другій лінії, намагалися теж продавити, там не проїдуть. По лівому також не проїдуть, бо там стоять в дефовському дефі хтось біля бази по-любому. І центр дуже небезпечний чим, що там будуть зараз наші ПТшки підсвічені, і центр буде їх перехлопушувати. Тут такий неочікуванчик. Виїжджаємо і, і ще й того підхлопушити. А Т п'ятнадцять. По-моєму, влучили. Чудово. А що познічувалися чи що? Познічувались, тікають. Два танки тут було, познічувались, потікали. По нашому респу вже поч-, на наш респ починають агресивно вже, випучивши очі, лізти суперники. Там Су сто п'ятдесят два, ну такий він винищувач танків, так? То він, в принципі, там поки що й тримається. І вони тут зараз як в тилу. Тут дійсно от, е, сама імбіщенська позиція — це зайняти оцей центр. Якщо, а, особливо, якщо в тебе барабани, ну у нас майже барабанний танк, так? То це дуже, ми вже неодноразово бачили. І на Бураску тут, і на Чарфутурчику заїжджав в центр, перехлопушував півкоманди. А ці вже випучивши очі, вони не знають, що робити. Іса там, ну, дуже довго вони вихлопушували на. Ну, ми потім помстимося. Братіш тримався скільки міг. дві тисячі шістсот двадцять настріляно. Один ворог прихлопушений. Натанковано, ну так сильно по нам, по нашому танку ніхто й не стріляв. Е, то натанковано всього лише двісті сорок. А так я знаю, що ну, башта, башта, і вона ще й такими бронелистами обшита башта. То я думаю, тип-, типу протикумулятивні, напевне, листи. Так. Раніше вони були протифугасні, але фугаси там якось так переробили не так, як потрібно. І вони оце не реагують на ці, <laughs> на ці перешкоди тепер. Так, десять дванадцять рахунок. Хто буде тягнути наш бій? Звичайно ж, наш герой буде тягнути наш бій.
два ікс ем п'ятдесят сім залишилось у нас по центру, вони нікуди поки що не їдуть. А ці, е, ну вони, е, не с-, ну, бачите, так ще зроблена карта, що, що нашу базу, що базу суперників видно. І якщо хтось стане на захоплення, то навряд чи, якщо центр захоплений, навряд чи хтось, е, зможе захопити нашу базу. Приїхав тут автоматчик, сквал. Це хтось, е, колись мені написав, до речі, з підписників, поправив теж мене, що не автомат, а кулемет. А насправді то це автомат називають. Повністю вона називається спарена автоматна установка. <laughs> Так, тому їх і автоматчики називають. Я нічого нам і не зробив. Він на ББХ грає. Ми знаємо, що на таких танках треба грати на фугасах. Ви вже бачили це. <laughs> Це по фану пограти. А це тікав, на глюка приїхав, думав, в тили заїде. Не пробив ні разу, чи там один раз пробив, так, на сорок дев'ять хп. І давай тікати. Ну, наш герой, недовго думаючи, поїхав, а швидкості вистачає, так? Ну, реально швидкості, швидкість чудова. Три вороги знищені. Е, ялинка, ну, ялинка була останнім часом. Ні, вона десь тут поряд. Вона десь тут поряд, вона останнім часом була біля бази, вона зрозуміла, що базу не захопить. Наші ікс ем, вони знітились, знітились, але один, бачимо, попер на базу суперників, інший стане в центр. Ну, а нашому герою, ну, я б рекомендував поїхати, напевне, по першій лінії, спробувати продавити. Там ес те ер ве ми побачили, тут десь постійно нас підсвічує ялинка. І це мене бентежить, до речі, бо ми знаємо, що таке ялинка. На що вона здатна, так? Напруженіший момент битви, дванадцять дванадцять рахунок. У нас такі гойдалки весь бій були. Майже без єдиної пошкрябини. А, чому знітились вони шотні-шотні? Тут так бачимо, що і заїзди поробили, і знизу, і зверху можна проїхати. Ну, в принципі, так. Не тунельна стала <laughs> та карта. Треба користатися, до речі, такими заїздами. Я думаю, що наш герой прислухався, відчув, так, що треба, е, прислухатися <laughs> до, е, гравця UA і поїде десь, е, або тут низом по річці можна проїхати, чому б ні, бо там через верх по-любому будуть чекати суперники, а так ми, буде для них знову ж неочікуванчик. Оба. Приїхав ікс ем п'ятдесят сім, вихлопушив у них на базі кого там? Ялинку.
Чудово. Я чомусь думав, ялинка тут десь буде стояти підсвічувати. А то значить нас С Т Р В підсвічувало. Або ялинка повз проїжджала знизу. І С Т Р В вже вихлопушили. Ну, братіші, ну просто супер. <laughs> Я вам скажу, молодці. І вони не взводні, бачите, теж трьох, один ікс ем трьох прихлопушили. Це якийсь день ікс ем був, так? Що воно? І в суперників, і у нас. Ну що, Джісор. Джісор у них двох прихлопушив. Отже, він небезпечний може бути. Ну там давайте ще поправку дамо, що наш герой по центру, коли стріляв, то він там ще влучив блиндом, тож два Т п'ятнадцять, так, по-моєму? Тож, ну, чотири з копійками настріляно. Бачимо, бронебійні тут непогані, по-моєму, так? А, двісті вісімнадцять. Ну, ще те задоволення. <laughs> двісті вісімнадцять. Навіть не двісті двадцять. Ну, це як зазвичай в таких преміальних танках не дуже велике пробиття основними снарядами. Ну що, фінальна дуельна дуель. Чекає братіш. Ну, підтримка йому потрібна. Підтримувальна підтримка вже в дорозі. <laughs> А позаду братіш ще прикриває на всяк випадок. А цей тримає в напрузі Джісора, не випускає його. <laughs> Да, дивіться. Ось. А той знічений, знічений, бачили, переляканий от просто стояв. Ну все. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.